Всім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і я вас, друзі, вітаю з Днем Прапора і е, бажаю нам всім зовсім скоро жити у е, мирній незалежній державі, е, в якій в будь-якій області е, не страшно підіймати український стяг. Е, і зараз перейдемо до книжкових новин, але перед тим зробимо невеличку перерву на каву. Я думаю, ви вже чули про бренд кави двадцять п'ять Coffee Roasters, які роблять натуральну каву, і вони можуть вам її помолоти під будь-який вид кави, який ви п'єте, чи то для турки, чи то для кавоварки, тощо, тощо, тощо. Навіть якщо ви просто заварюєте каву в чашці, вам помелють під цей вид заварювання. І в мене є для вас персональний промокод на знижку, промокод dolli даватиме знижку двадцять відсотків протягом місяця. Сама собі я взяла спробувати каву Тафлер. У неї має бути смак шоколадної цукерки з горіхами, родзинками та сушеними яблуками і солодкий післясмак, а я таке люблю, тому буду насолоджуватися цією кавою, а вас закликаю теж замовляти собі каву зі знижкою двадцять відсотків за промокодом dolli, нагадую, і він діє на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. А тепер до книжкових новин. І, по-перше, історія з співзасновником видавництва «Дім Химер» Владом Сордом продовжується. А про початок цього скандалу ви можете послухати в попередньому випуску книжкових новин. Звісно, залишаю вам згори посилання на нього. А дружина Влада Сорда і співзасновниця з видавництва «Дім Химер» відреагувала на весь цей скандал і зазначала, зазначила, що підтримує свого чоловіка. Попри штучний скандал в соцмережах довкола мого чоловіка Влада Сорда, видавництво «Дім Химер» продовжує працювати та виконувати свої зобов'язання перед авторами та контрагентами. Ми з чоловіком будували це видавництво разом і завжди позиціонували його як родинний бізнес. Проте юридично засновницею та власницею видавництва була та залишаюсь я одноосібно. На жаль, мені невідомі подробиці зборів, довкола яких розгортається скандал. Відтак коментувати цього не можу, проте я переконана, що рано чи пізно все з'ясується, і мій чоловік гідно вийде з цієї ситуації, а я його завжди підтримаю. Також вона зазначила, що автори вже звертаються до видавництва щодо розірвання договорів, тож вона поверне їм права на їхні твори. І в неї вже також виникли непорозуміння з одним з авторів, це Євген Лір. За словами Гранецької, він сімнадцятого серпня поширив у своїх соцмережах інформацію, що з неділі тринадцятого серпня припинив дію контрактів із видавництвом. Але вона каже, що, на жаль, запиту на розірвання прав від цього автора на той час я не отримувала, жодні перемовини щодо цього з ним ще не велися і документів про розірвання співпраці наразі не укладено.
І Євген Лір теж на це вже відреагував і написав, що інформація про те, що він не вказував номер контракту у своєму листі, неправдива, і додав скрини. Тож це все продовжує нестися, а ви напишіть, чи загалом слідкуєте за цим і що ви про це думаєте. І також починають вилазити нові факти про видавництво «Дім Химер», і письменник Андрій Горбунов написав про них у Фейсбуці, коли видавався «Гліл». Початковим варіантом було видавати його саме в Домі Химер. Мені запропонували договір, за яким виходило, що Дім Химер саме друкарня, а не видавництво, тобто що я даю гроші, а назад отримую наклад, а не даю текст, а назад отримую роялті, як зазвичай буває з видавництвами. Але всі права на твір я все одно повинен передати на п'ять років. Коли я спробував запропонувати свій варіант договору, Вікторія Гранецька відреагувала емоційно і передумала співпрацювати зі мною взагалі, адже «Та хто ти такий? У тебе ще жодної книжки, виданої не своїм коштом, нема, ти ще не письменник, а шмаркач, та не маєш права нав'язувати нам, поважному видавництву, свої умови». Він також додав скрін цього листування. От, а виявилося, написав далі Андрій Горбунов, що я таки письменник, а от видавництво не видавництво, а так, друкарня на дві людини. Тож ті, хто так акуратно зараз обходить Гранецьку, засуджуючи Сорда, ви, може, даремну роботу робите у цій філігранності, а там, так би мовити, одна сатана. Щиро сподіваюся, що бодай тепер ця друкарня остаточно закриється. Мені дуже сумно насправді, бо е, хочеться, аби в Україні було більше видавництв, більше хороших видавництв, але я сподіваюся, всі автори, які розірвали угоди, знайдуть собі нових видавців і зможуть далі продовжувати видавати свої твори. І переходимо до довкола книжкових новин. По-перше, Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики пропонує внести зміни до нашого законодавства, аби дозволити друк в українських видавництвах російських авторів, які публічно засудили агресію Росії проти України. І е, вказую, що до членів комітету звернулось видавництво «Кліо», яке готує до друку монографію про Івана Богуна авторства Тетяни Таїрової-Яковлєвої. Це російська історикиня, дослідниця історії України шістнадцятого-вісімнадцятого століть, і багато з її книжок виходять у видавництві «Кліо». Інші члени комітету підтримали цю пропозицію щодо розроблення пропозицій змін до законодавства. Як ви ставитеся до таких змін? Оголосили короткий список книжок номінантів премії «Зустріч. Українсько-єврейська літературна премія». До переліку в категорії художньої літератури увійшли такі книжки: Софія Андрухович і її «Амедока», Олексій Нікітін і Бат Амі, Іванна Стеф'юк «Про вас», Іда Фінк «Сад відпливає» і Анна Фрайліх «Ім'я батька». Цікаво, що в переліку з п'яти книжок дві книги від видавництва «Старого Лева», і насправді я з цих п'яти книг лише читала <laughs> лише Амедоку, і вона мені дуже сподобалася. А ви розкажіть, чи читали якісь книги, які увійшли до списку цієї премії.
І до нових українських видавництв. І минулому випуску я вам розповідала про новеньке українське видавництво, а в цьому випуску їх буде аж два. В Україні з'явилося кримсько-татарське видавництво. Його назва з кримсько-татарської перекладається як «Книжкова фортеця». Метою видавництва є розвиток кримсько-татарської мови через літературу, і для цього засновники планують транслітерувати класичну кримсько-татарську літературу латиницею, робити переклади українською мовою і в майбутньому розвивати та видавати сучасних кримсько-татарських авторів і авторок. Ви вже на них підписуєтеся, а також е, можна пройти форму опитування про кримсько-татарську літературу і своє ознайомлення з нею, і також зазначити, чи готові ви, наприклад, допомагати такому проекту. І ще одне нове видавництво від креативної команди Yakaboo Publishing. Не так давно, в якомусь із випусків, теж лишу вам посилання, якщо цікаво, креативна команда Yakaboo Publishing повним складом звільнилася з компанії, і от вони вже заснували нове видавництво, називається «Ще одну сторінку». Планують видавати світову художню літературу, як сучасну, так і класичну, дитячі книги і нонфікшн, але поки конкретних назв чи авторів немає. Книжковий Лев відкриває новий проект, і це буде пивний бар-книгарня «Плекай» на Спаській двадцять два. Кажуть, що в цьому проєкті поєднають свої любові і пристрасті. Це буде книгарня, яка даватиме книгам друге життя. Там працюватимуть із вживаними та рідкісними книгами, будуть приймати книги від перших читачів, оцінюватимуть, за необхідністю будуть їх реставрувати та знаходитимуть нових читачів. І це все вони хочуть поєднати з елегантним пивним баром, без футболу на екрані та цибулевих кілець, але з крафтовим у келишках з гутного скла та косівською бринзою. Я вже дуже хочу туди завітати. І переходимо до новинок та анонсів. Традиційно розпочинаємо з української літератури. Видавництво Старого Лева додруковує книжку «Дім для дома» Вікторії Амеліної. Авторка загинула від травм, на жаль, отриманих під час ракетного удару росіян по Краматорську. А в її книзі, яка колись давно виходила у В С Л, «Смішний пудель на ім'я Дом» розповідає нам історію родини, старого полковника та кількох поколінь жінок, і пес і люди почуваються ніяково у невеличкій львівській квартирі. Зараз цю книгу можна передзамовити за триста гривень, і видача замовлень здійснюватиметься з четвертого вересня. У видавництва «Прометей» передпродаж на Young Adult роман «Ніж у рибі» української авторки Анастасії Євстратенко. Вона про школи майбутнього, де школярів розподіляють у навчально-розважальні центри, де крім уроків можна грати в дозволені ігри. Однак головним героям цього замало. Потрапивши в такий центр, вони шукають собі пригод і через таємний хід потрапляють у підвал, де загадковий вчений досліджує тунелі часу. А йому якраз дуже потрібні піддослідні. Можна передзамовити книгу за триста десять гривень, вона вийде у вересні. У фабулі буде книга «Спис римського сотника» Сергія Батурина. Автор простежує історичний шлях списа dolli, як у, як у середньовіччі називали спис Лонгина, аж до тих днів, коли на цю реліквію відкрили полювання нацистські бонзи у сподіванні, що його магічна сила забезпечить Німеччині непереможність на полі бою. Книга буде за місяць. У видавництва Creative Women Publishing передпродаж на збірку малої прози Слави Світової «Імена».
Це путівник у світ дуже різної жіночності, часом шерехатої зашкарублої, часом тонкої, майже невловної. Бо такою є і кожна жінка, багатоликою, багатоіменною як для світу, так і для себе самої. Передпродаж за двісті вісімдесят гривень, книга буде в жовтні-листопаді. У лабораторії вийде книга Юлії Мак Толіки про тих, хто перемотував касету олівцем. Це дотепна і така тепла історія про літні канікули, що повертає в дитинство та юність. Вона про кінець дев'яностих, початок нульових. Головна героїня Ірка, неначе перемотуючи касету олівцем, повертається в час, коли по мобільному розмовляли перші три безкоштовні секунди, слухали молодого Вакарчука та безсмертний хіт «Вона». А ще зачитувалися підлітковими журналами Cool Girl та Oops, що ставали першими психологами юних дівчат, а очі виїдав парфумований кокосовий дезодорант «Ох». Ви згадаєте, як смачно було попоїсти в бабусі, податися з друзями в кукурудзяну мафію, сходити на першу сільську дискотеку. А бешкетні, а бешкетні брати завжди будуть поруч і допоможуть полікувати розбите серце чи, можливо, і перетворитися на ідеальну жінку, саме таку, якою вони собі її уявляють. Уже можна передзамовити цю книгу за двісті тридцять дев'ять гривень, і вона очікується в кінці вересня. В Апріорі вийшла книга «Дужим помахом крил» Антіна Крушельницького. Це роман, присвячений листопадовому чину, героїчній боротьбі українців за свободу. Антін Крушельницький, будучи очевидцем тих подій, описує складну ситуацію в Галичині в час протиборства, яке гриміло на її теренах, неготовність переважної частини чиновництва та інтелігенції відійти від традицій Австро-Угорської імперії та прийняти можливості створення української держави. Коштує книга чотириста тридцять гривень. Видавництво «Темпо» роздали в друк книгу «Іх мьохте додому» Ігоря Перенесієнка. Сюжет. Зігмунд виривається з рідного містечка, загубленого в полтавських пампасах, чи то в пошуках себе, чи просто якомога далі від осоружного агрусу. За лаштунками Великої Київської бібліотеки він знайомиться і заводить дружбу з колишнім футболістом, фанатом Тоттенгема і тендітною мистецтвознавицею, яка полюбляє вештатись промзоною Рибальського острова. Далі на героя чекатиме несподіваний політ на Балкани в надії зустрітися з дівчиною, яку він знає лише з електронного листування. Буття Зігмунта ніби триває в двох вимірах, поступово заповнюється строката мапа місць зустрічей, на які він реагує сардонічним гумором, водночас тривають пошуки слідів Григорія Сковороди. Коли починається повномасштабна війна, з робочого завдання ці пошуки перетворюються на точку опертя. Два світи поволі переплітаються, а герої, здається, нарешті усвідомлюють, що для них є домом. От такий заплутаний сюжет, заплутаний опис. Розкажіть, чи хотіли би таке прочитати. І блок новиночок від клубу сімейного дозвілля. Всі їхні книги нові вийдуть першого вересня. По-перше, буде книга Світлани Талан «Коли минуле попереду». Це перевидання у м'якому форматі і історія про жінку Поліну, яка переживає багато втрат. Коштуватиме книга сто тридцять гривень. Наступна новинка – це книга Андрія Осіпова «Продана правда». Пише, що це український юридичний детектив, який коштуватиме сто вісімдесят гривень. А в Симони Віллар вийде книга «Земля фіордів із варягів у греки». Це перша частина серії.
Розповідає про вікінгів, що шанують Вегарда з Горобиного фіорду, очільника багатьох вдалих походів за непогамовну жагу до життя, сміливість і відвагу, готовність ділити всі труднощі та знегоди з товаришами. Його прозвали «Два сонечка». Усмішка чоловіка світліша за ясний день, а мечі в обох руках у битві немов перетворюються на два блискучі сонця. Проте удача, яка супроводжує Вегарда в торгівлі і боях, зрадила йому в особистому житті. Він завабив дружину берсерка Г'ятлі Акули, а тоді під час сутички вбив і його самого. Тепер двом сонечкам його рідним загрожує помста. Коштуватиме книга двісті тридцять гривень. І далі переходимо до новинок та анонсів світової літератури. По-перше, в Artbooks вийде тікток-сенсація «Червоний, білий та королівський синій» Кейсі Маквістон. Сюжет такий. Алекс, син президентки Сполучених Штатів Елен Клермонт Діас, американський еквівалент принца. Він, його сестра Джун та онука віце-президента Нора – це тріо Білого дому, найближчий аналог королівської сім'ї. Тож, коли Елен розпочинає передвиборчу кампанію, вона розуміє, що кращих помічників їй годі й шукати. Але коли до таблоїдів потрапляє фото ймовірної бійки між Алексом та британським принцем Генрі, якого вважають давнім Алексовим суперником, та ще й на королівському весіллі, ситуація різко ускладнюється. Єдиний спосіб запобігти міжнародному скандалу – удати, ніби насправді Алекс і Генрі найкращі друзі. Звичайне видання можна передзамовити за триста дев'яносто дев'ять гривень, а також буде лімітоване видання за чотириста вісімдесят гривень. І книга вийде п'ятнадцятого жовтня. У видавництва Анети Антоненко буде книга «А на дворі літо» Кім Еран. Це корейські втрати, прикрі таємниці, великі та малі трагедії людей, які вони є. Авторці вдається достукатись до кожного і кожної своїм майстерним словом, а коли й майстерними білими плямами, адже навіть мовчання Кім Еран зрозуміле і прозоре. Книга буде приблизно за місяць. У видавництва «Небо» передпродаж на книгу Мегі Стівотер «Ворони». Вона розповідає про Блу Сарджент, яка щороку стоїть поруч зі своєю матір'ю провидицею, поки повз неї проходять майбутні мерці. Сама Блу ніколи їх не бачить аж до цього року, коли з темряви з'являється хлопчик і заговорює до неї. Передпродаж за чотириста тридцять гривень, і книга очікується з друку на початку листопада. У Фабулі буде книга «Капітан Алатрісте» Артура Переса Реверте. Тут Іспанія, початок тисяча шістсот двадцятих років. Відважний вояк Дієго Алатрісте будує, бідує після поранення і змушений погоджуватися на сумнівні заробітки. Отримавши чергове замовлення, капітан несподівано для себе самого опиняється у вирі небезпечних інтриг мадридського двору. Книга буде за місяць. У Vivat передпродаж книги «Матінка» Лорен Гроф. дванадцяте століття. сімнадцятирічну Марі вигнали з двору королеви Франції та відправили до Англії, щоб бути настоятелькою монастиря. Вона не може вийти заміж через свій зріст і зовнішність, але зможе покращити життя черниць в аббатстві. Передпродаж за двісті двадцять чотири гривні очікується двадцять дев'ятого вересня. І також у Vivat передзамовлення на книгу «Амарі та велика гра» Б Б Олстон. Знайшовши свого брата та врятувавши весь надприродний світ, Амарі Пітерс була переконана, що її перше літо в ролі молодшого агента пройде легко. Та через сувору антимагічну програму грізного нового головного міністра, запекле суперництво молодших агентів і прокляття її брата Квінтона, яке постійно посилюється, клопотів у Марі хоч відбавляй.
Передзамовити можна за двісті шістдесят чотири гривні, вона буде двадцять п'ятого вересня. Також Vivat перевидає деякі свої книги у м'яких обкладинках. По-перше, це знов те саме, але краще, Крістін Річіо. Історія про те, як почати життя спочатку, припинити бути ідеальною для всіх, більше не виправдовувати батьківські очікування, а нарешті здійснювати власні мрії. Коштує сто сімдесят гривень. Далі книга «Добре в ліжку» Дженніфер Вайнер. Я в цій авторки вперше цього року з нею познайомилася, прочитала новинку «Велике літо» і тепер хотіла би почитати попередні її романи. «Добре в ліжку» – це роман про Кенні, щасливу і успішну жінку, яка має прекрасну роботу, друзів і відданого пса. І, незважаючи на пишні форми тіла, вона має вигляд впевненої в собі леді, але одного разу бачить в журналі статтю про любов до великої жінки, жінки, написану її колишнім бойфрендом, і життя її несподівано змінюється. Книга коштує сто дев'яносто гривень. І ще одна книга також від Дженніфер Вайнер «Кого ти кохаєш». Рейчел та Енді вісім років, вони випадково стикаються в коридорі. Дівчинка має вроджену ваду серця, а хлопчик з переломом руки. Життя їх зводитиме ще багато разів, кожен з них матиме свої проблеми і свій досвід у стосунках, але вони ніколи не забуватимуть одне одного. Коштує сто дев'яносто гривень. І останнє їхнє перевидання в м'якому форматі, але далі обіцяють більше. десять тисяч дверей Дженьєрі, Алікс Гарроу. Дженьєрі незвичайна дівчинка, і містер Лок, багатий колекціонер, точно це знає, адже вона найцінніший експонат у його колекції речей. Та хіба Дженьєрі річ? Книга коштує сто сімдесят гривень. І тут теж буде блок новинок від ка ес де, які з'являться першого вересня. Вийде книга «Там, де ми зустрілися вперше» Шарлотти Ріксон. Вона про перше кохання, яке залишає найяскравіші спогади та емоції. Коштуватиме книга двісті дев'яносто гривень. Наступна новинка – це Кіяш Монсеф «У давній давнині були створіння». У давній давнині так починалися неймовірні історії, які тато розповідав маленький Маржан про неймовірних тварин. І от у дорослому віці головна героїня дізнається правду про свого батька і начебто потрапляє в світ цих неймовірних істот. Коштуватиме книга триста двадцять гривень. Наступна книга – це «Червоні лабутени» Джоджо Мойес. Сюжет питає в нас, чи можуть туфлі змінити життя. Звучить доволі абсурдно, але так сталося із Сем, коли вона в спортзалі випадково прихопила не свою сумку. Коштуватиме книга двісті дев'яносто гривень. Також буде видання двох творів Орвелла, це дев'ятнадцять вісімдесят чотири і «Колгосп тварин» під однією обкладинкою. Це буде двохстороння книга, яку можна перевертати і читати той твір, який більше хочеться. Коштуватиме триста двадцять гривень. У серії «Культріт» вийде книга Деніса Лігейна «Острів проклятих». Він про Ешеклівську лікарню для божевільних злочинців, що розташована на ізольованому острові, де стається неочікуване, з палати втікає небезпечна вбивця. Для розслідування інциденту до закладу прибувають маршал Едвард Теді Деніелс із напарником. Однак досить швидко чоловіки розуміють, що тут відбувається щось химерне. Коштуватиме книга триста двадцять гривень. Я дивилася цей фільм, не знала, що він за книгою, тож тепер хотіла би почитати.
У серії книга Агати Крісті теж буде новинка, це книга «Німий свідок». Вона про чергове розслідування Еркюля Пуаро і коштуватиме двісті гривень. А також буде убивство за абеткою Агати Крісті, але в двох варіантах – у кольоровій та чорній серії. Вона теж про Пуаро і теж буде коштувати двісті гривень. І також вийде книга Джоан Гарріс «Персики для месьє Кюре». Це вже третя книга в серії «Шоколад». Нарешті видавництво видає продовження цієї серії, коштуватиме триста двадцять гривень. І останній анонс світової літератури буде перевидання роману Стівена Кінга «Аутсайдер» за чотириста двадцять гривень. І один анонс в коміксах. У Вовкулаки буде книга із пекла, том два Алана Мура та Еді Кемпбелла. Це не тільки культовий графічний роман Алана Мура та Еді Кемпбелла про історію Джека Різника, це справжній історичний дослідницький монумент Великої Британії часів королеви Вікторії. Передпродаж за шістсот п'ятдесят гривень. І останній блок – це нонфікшн. По-перше, у Мерідіан Черновіц вийшла нова збірка есеїв Тараса Прохаська «Бурчак». Коштує двісті п'ятдесят гривень і вона вже в продажу. В Апріорі буде книга «Ноленс Воленс» або «Хоч не хоч», близько ста латинських і кілька грецьких сентенцій Зузани Кісілєвської. Хочеш миру – готуйся до війни. Карфаген має бути зруйнований. Ці вислови і про який Карфаген йдеться сьогодні, знає чи не кожен українець, а тисячолітні афоризми звучать тепер вельми актуально. Хоча далеко не всі знають, хто і чому мав зруйнувати давній Карфаген. Це книга про те, за яких історичних обставин і хто ці та близько сотні інших сентенцій сформулював, про їхню багатовікову історію. Можна передзамовити за триста дев'яносто п'ять гривень, і книга буде першого вересня. І останній анонс вже від клубу сімейного дозвілля буде книга «Холодний Яр». Це академічне видання. Це спогади вояка, які читати легко, ніби пригодницький роман, і корисно, як багате на факти джерело про маловідому сторінку нашої історії – повстанський рух під прапором Української Народної Республіки. Вийде першого вересня і коштуватиме триста двадцять гривень. Тож на цьому в мене з новинами все. Нагадую вам про активні промокоди. По-перше, промокод на знижку двадцять відсотків на каву на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters, а також той самий промокод на сайті Vivat дає вам знижку десять відсотків і не лише на сайті, а і в офлайн-книгарнях, тож користуйтеся, економте і обов'язково пишіть у коментарях все, що ви думаєте про скандали, про інші новини, про те, що ви передзамовляєте. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.